Доброго ранку друзі. Отже, посівна у нас продовжується, сіємо соняшник. Зараз культивуємо площу під соняшник. До два дня сіяв, я там повставляю відосики, які б знімав, бо особа не було времени знімати. Роботи було багато, ще й далечень дому. А тут будемо сіяти. В общем, я вам все покажу. Зараз ми скультивуємо. Ми їдемо з транспортним. Ідемо сіяти. Тут такі ось дракони. Вот такой вот старичок тут работает. Это на картинки. А сильнее -вось. Си вось. Саксон. Статус. Так, церану. Ми продовжуємо сіяти саксон. Дивіться, яка красота. Ріпак так, всіх не гарно. Звісно, по теперсах багато які хочу заніскували і пересліпають. Е, да, трактору тут тяжкувати. дві провалюються, глибоко тут закультивірували. Капець, строговась, мотивація. Сильно. Трошки нерівна Як є. Вот такі отстави. То, мабуть, це, ну, так, це все одним відосом, що Дік сіяв. Буде одним відосом. Роботи багатенько, не співаємо. Там ще й дощі вже передають неділя, понеділок, вівторок. Тому, надіюсь, будуть дощики як -на, якраз на посіви. У нас і морозці були. Ось пшеничка, ну видно, трошки трошки дологіч. Морози. Не геть притішно, я їй дуже. Може буде врем'я, на поїду, побажу. Ми Так, ми закінчили культурірувати, а тепер ось е, переводимо сівалку в, в, в цей. Із транспортного в, в робочий. Так, заїхали, наші ці засипались. Зараз знову будемо їхати засипатися добривами. Сіємо по 100 кілограмів НПК від Яраміли. На даній селянці гібрид від сігенти Зубомі від Транслав. Думаю, ось таке ось справи. Он вышел офигенный. Четко. Скопилась вот, на синя. В вот, общем, друзья, полностью вот валка загружена, но трошки, трошки подрывает, но Але а при цьому проти вас даже в принципі піднімає Блин, що з пустими добривами, що з повними однаково Так, друзі, отже посіяли ми І з нормою висіва все чітко вийшло. Добре. В общем, у нас шестерні стояли там по 106 кг на гектар. І так і вийшло. Ми висіли 900- там 920 кілограмів плюс-мінус. Це не травмофоски. Чотири мішки какую. І якраз ну, все добре, все чітко. Все. Я все проконтролюю, все чітко. Сьогодні ще я до кінця вже. Так, всім дякую за перегляд. Тут, коротше, в цьому відосі буде 3, 3 дні роботи, так сказати. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую.